Вітаю вас, друзі! Сьогодні 4 січня 2023 року, і це відео буде не про війну, а про внутрішню політичну ситуацію в Україні. Хоча, як на мене, ці дві речі зараз нерозривні. Скандал, який сьогодні стався у Верховній Раді загалом в Україні, пов'язаний із позбавленням депутатів від ОПЗЖ депутатських мандатів. Ця історія триває давно. Свого часу навіть Зеленський звертався до Стефанчука і сказав: Стефанчук, розберися з цим питанням, але Стефанчук з цим питанням до цього часу не розібрався. Активно весь цей процес можливості позбавлення шляхів і методів позбавлення депутатів депутатських мандатів від опозиційної платформи «За життя», яка вже не так називається, займається рух «Чесно». Ну, не те, що лише цей рух, але він активно моніторить цей процес, тому деталі ви можете почитати в них на сайті. Це не те, що реклама, просто я відсилаю, бо там справді більш-менш відсилаю вас до цього ресурсу, бо там більш-менш правдива інформація. Але що трапилося сьогодні саме, чому такий скандал сьогодні піднявся, я вам пропоную з цим розібратися. Підпишіться, слухайте, коментуйте, поширюйте, лайкайте, критикуйте. Я буду радий читати ваші коментарі, вони мені допомагають це відео поширювати. І це відео направду треба поширювати, щоб люди знали правду, що відбувається з проросійськими колаборантами і хто їх там прикриває у Верховній Раді. І так сьогодні народний депутат від «Слуги народу» Олег Дунда, ну, можливо, не сьогодні, а вчора чи позавчора ініціював питання збору підписів зі зверненням до голови Верховної Ради про розгляд питання про позбавлення проросійських депутатів їх депутатських мандатів, які раніше входили в ОПЗЖ. Чому раніше входили в ОПЗЖ? Тому що такої фракції, як ОПЗЖ, наразі в парламенті немає. Вона розділилася на дві депутатські групи. Одна група – це Фірташа Льовочкіна, Фірташ той, що у Вені сидить в Австрії, да? А інша – це Столара Абрамовича. Столар – це той, що у Монако. Так от, справа в тому, що одна депутатська група називається «Платформа за життя за мир», а друга «Відновлення України». І одна, і інша активно допомагають голосувати слугам народу різні законопроекти. Ви це вже давно знаєте, чули, це загальновідомий факт, який легко перевірити на сайті Верховної Ради. Окрім того, слугам народу допомагають дуже давно голосувати ще дві депутатські групи «За майбутнє» Коломойську і «Довіра». Там позафракційні типу, ну і всі потрошку підголосовують, тому що давним-давно у «Слуг народу» не вистачає голосів. І от сьогодні частина депутатів від «Слуг народу» відмовилися підписувати звернення свого ж колеги до голови Верховної Ради, також який є слугою народу, звернення про позбавлення депутатів оцих двох депутатських груп, які раніше були проросійською ОПЗЖ, ну вони фактично нею залишаються, відповідного звернення, якби той це поставив питання на порядок денний. Це не новина. Ще з вересня місяця восени було внесено Кілька законопроєктів до Верховної Ради, аби розглянути питання позбавлення мандатів цих же таки депутатів. Бо, як кажуть самі депутати, і направду вони кажуть, це можна зробити лише в певному визначенні Конституції та законом способами. Тобто, ну, мовляв, не можна взяти і забрати мандати. Але, звісно, що це питання треба було просто б розглядати. Так от, депутати від «Батьківщини» в абсолютній більшості лише одна Альона Шкрум підписала це звернення, а також депутати від «Слуг народу», в тому числі голова фракції «Слуга народу» Арахамія, перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнійчук і інші. Там цілий список є. Я вам зараз його перелічувати не буду, якщо буде бажання, заходьте на Рух Чесно, ще раз кажу, перечитаєте, там список чи великий. Не захотіли підписувати це звернення. Пояснення дуже цікаві. Ну, до прикладу, депутат від фракції «Батьківщина» Олексій Кучеренко сказав, що до них ніхто не звертався з таким листом, вони не знали, тому й не підписали. Ну, не знали, так не підписали, йдіть, нині підписуйте. Слуги народу говорять, що вони не можуть підписувати, бо таке рішення буде неконституційним. І ближче до вечора сьогодні з'явилася заява окремо від «Слуг народу» і окремо від «Батьківщини», прямою мовою Юлії Тимошенко в тому числі, про те, що вони готові позбавити депутатів депутатських мандатів проросійських сил, але мають це зробити в конституційний спосіб, не порушуючи закони. Це сказала і Юлія Тимошенко, і те крило «Слуг народу», яке підписувати це звернення до Стефанчука не хотіли. Парадоксальна річ, як ви скажете на мене. Але я вам наведу ще кілька цікавих фактів. До прикладу, у Верховній Раді свого часу ще навесні був позбавлений депутатського мандата такий одіозний депутат, як Ілля Кива. Він тоді був представником опозиційної платформи «За життя», яка на той час ще існувала, і очолював її Юрій Бойко. Ну, як повідомив сам Шуфрич, то Ілля Кива нібито сам написав заяву про позбавлення депутатських мандатів і його позбавили. Законно? Законно. Я зараз до цього повернуся. Але в Верховній Раді до цього часу залишаються, наприклад, депутатами Верховної Ради такі одіозні особистості, як Віктор Медведчук, якого обміняли на азовців, нібито вбити, ну, направду так і є, Олексій Ковальов, а він відповідно до того, як помер, да, його ну не стало живих, є там зафіксовані якісь факти, можливо, нема документів, але їх треба було б знайти. Його також мали позбавити б депутатського мандата. Андрій Деркач, проти якого порушена кримінальна справа про державну зраду, та Ренат Кузьмін. Звісно, ще двох народних депутатів таки позбавили депутатських мандатів. Це, зокрема, Рабіновича, дуже вам відомого, і Васильковського. Їх позбавили на підставі позбавлення їх громадянства України. Це зробив свого часу Зеленський. Так от, на що ж спираються наші дорогі народні, в лапках дорогі народні депутати, народні дійсно так, не без лапок, від «Слуг народу» та опозиційної платформи «За життя», коли говорять про законність позбавлення цих депутатів депутатських мандатів. Їм начхати на те, що згідно останнього соціологічного опитування, яке було проведено соціологічною групою Ілька Кучеріва, Якщо я не помиляюся, ну це не настільки важливо, що фактично абсолютна більшість українців, я, мабуть, тут не буду винятком, за те, щоб цих депутатів позбавити депутатських мандатів, порушити кримінальні справи і не давати їм можливість балотуватися в наступні виборчі періоди. І лише 3% вважають, що можна їм, мовляв, дозволити там бути народними депутатами. Тобто 97 виступають за те, щоб їх позбавити, а 3 проти. Ви скажете, так це ж незаконно. Так, ну я вас прошу, всі інструменти у депутатів Верховної Ради, відповідні законопроекти розглядайте і голосуйте, мабуть, це мав на увазі і Дунда. Якщо ви не можете їх позбавити мандатів, тоді усувайте їх взагалі від слухань, нехай просто не ходять до Верховної Ради, не отримують заробітну плату, не впливають на ухвалення рішень. Це, як на мене, було б абсолютно справедливо. Більше того, ці народні депутати дуже часто вмикаються до загальнонаціонального телевізійного марафону, куди не допускають там абсолютно нормальних депутатів, які зараз є проукраїнськими, зато допускають абсолютно проросійських колабораціоністів із ОПЗЖ. Такі факти також загальновідомі, вони детально описані в засобах масової інформації, ви це можете бачити. І так я повернуся до того ж, а на підставі чого можна позбавити депутатів мандатів. І так, закон України про статус народного депутата визначає в статті 4 наступні положення. Особиста заява про складення депутатських повноважень. Нехай пишуть заяви і складають депутатські повноваження, це абсолютно було б справедливо. Друге, набрання законної сили обвинувальним вироком щодо нього. Генеральний прокурор має право порушити кримінальну справу про відкриття, перепрошую, ініціювати порушення кримінальної справи за державну зраду. Таких фактів можна знайти. Це абсолютно зараз не голослівно, я кажу. І такий спосіб запустити цей процес і зробити його набагато швидше. Третє, визнання його судом недієздатним або безвісно відсутнім. Таких випадків також можна знайти, наприклад, того самого Козака. Його можна було позбавити депутатського мандата. Далі, припинення його громадянства або виїзду на постійне проживання за межі України. Абсолютно нормально було б взяти, як на мене, я зараз говорю, також не голослівно, позбавити цих депутатів громадянства, тому що вони далекі від проукраїнських позицій. Смерті факти є, але навіть таке рішення не ухвалює Верховна Рада. Порушення вимог частини 1 статті 3 цього закону. Переходимо до статті 3 цього закону. Народний депутат не має права бути 1, 2, 3. Я вам зараз не буду перелічувати, щоб не забивати голову. Це називається сумісність посад. Конституція України, стаття 81, також визначає подібні підстави для позбавлення депутатів депутатських мандатів. Але якщо, дорогі народні депутати від «Слуг народу» і «Батьківщини», які відмовилися підписувати звернення до Стефанчука щодо позбавлення їх мандатів, дуже так сповідують закон, то чому вони не розглядають низку законопроєктів, які є в Верховній Раді, для того, щоб не допускати хоча б як мінімум цих депутатів до Верховної Ради? У мене особисто, до засідання маю на увазі, у мене особисто відповіді на це запитання нема. І вони про це не говорять. Ну от про щирість їх можна так і говорити. Я, чесно кажучи, не знаю, доколи буде тривати цей бардак у Верховній Раді.
Ймовірніше за все, допоки не завершиться війна, ми не зможемо ініціювати питання проведення дострокових парламентських виборів, але якщо дасть Бог, дай Боже, щоб ця війна закінчилася в цьому році, то я маю великий сумнів, що вони досидять до наступного 2024 року. Що ви з цього приводу думаєте? Пишіть у коментарях, підписуйтеся, поширюйте це відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!